Добрий день. Сьогодні хотів ще раз записати коротке відео про алергію і що я рекомендую своїм пацієнтам. Для того, щоб отримати від мене якусь цікаву конструктивну пораду, я прошу пацієнтів перед тим, як знову ж таки звертатися до будь-якого лікаря, кажу, і вирішувати питання з алергією, потрібно знати ваш показник аналізу, який називається IgE, імуноглобулін E. В народі його ще називають IgE загальний або IgE Total по-англійськи. Тобто оцей аналіз IgE, от, він дуже важливий для того, щоб розуміти, що у вас відбувається в організмі, наскільки ви алергізовані і наскільки ви алергік, наскільки ваша дитина, наприклад, алергік, і радити давати поради далі. Ще один аналіз – це, звичайно, загальний аналіз крові, щоб ми розуміли, що відбувається так само, а також антитіла до токсокар, тобто антитіла до токсокар, тобто до паразитозу, який може викликати алергічні реакції. Тому, будь ласка, загальний аналіз крові, IgE, антитіла до токсокар, здайте ці показники і надішліть, будь ласка, їх мені на Viber, і я дам пораду безкоштовно. Гарного дня і чекаю від тих пацієнтів, у кого дійсно є питання по алергії. Це може бути алергічний риніт, це аденоїди, це питання, знову ж таки, атопічний дерматит, обструктивні бронхіти, астма. От, будь ласка, зробіть ці аналізи і надішліть мені на Viber. Гарного дня. Мій телефон 067 67 424 65.